Коли я вперше почув про щеплення помідорів, це здавалося чимось, що під силу тільки вченим. Але чим більше я вивчав потенційні переваги і бачив, як інші фермери успішно це роблять, стало зрозуміло-нерозумно не спробувати. Хоча щеплення найчастіше використовується в садівництві, щеплення овочевих культур, таких як помідори, огірки та баклажани, набирає популярності серед фермерів та садівників, і це справді захоплююче. Як тільки ви побачите результати на щеплених томатах, ви більше ніколи не повернетеся до традиційного способу вирощування. Але перш ніж почати, важливо розібратися в основах. Давайте розберемося, що таке щеплення і чому це секрет успіху для ваших томатів в цьому сезоні. Що таке щеплення? Щеплення – це з'єднання двох різних рослин одного виду. Це дозволяє садівникові скористатися перевагами підщепи, кореневої системи однієї рослини та прищепи, верхньої частини іншої рослини. Підщепа, коренева частина, виводиться для стійкості до хвороб і сили росту, але не обов'язково для врожайності. Щепа – це сорт томата, плоди якого ви хочете отримати, і він прищеплюється на підщепу. Хоча процес вимагає додаткового часу та витрат, переваги значно переважають труднощі. Чому варто прищеплювати помідори? У всіх нас є улюблені сорти томатів. Але ми також знаємо, що вони часто схильні до хвороб і шкідників. Вони не такі стійкі до змін клімату і дають менший урожай в порівнянні з сучасними гібридами. Щеплення поєднує переваги підщепи та смак прищепи. В результаті ви отримуєте більш високу врожайність, меншу схильність хворобам, більш тривалий період плодоношення. Порада фермера: якщо ви вирощуєте помідори на продаж, щеплені рослини пропонують багато переваг. Можливість висаджувати раніше, так як щеплені томати краще переносять прохолодний ґрунт. Прискорене зростання. Більш раннє дозрівання плодів. Більша кількість кистей з плодами. Стійкість до жаркого літа і продовження сезону. Збільшення прибутку і задоволених покупців. Головна проблема. Вам доведеться шукати нові ринки збуту, тому що врожаю буде набагато більше. Коротка історія щеплення. Перші згадки про щеплення відносяться до 500 року нашої ери, коли фермери заєднували різні види гарбузів, щоб отримати більші плоди і потужну кореневу систему. У 1920-х роках в Японії щеплення стало популярною знову. У статті розповідалося про фермера Укічі Такенака, який прищепив кавун на гарбуз і переміг фузаріозне виянення. Зараз щеплення широко використовується в садівництві, наприклад, для створення фруктових салатних дерев, де на одній підщепі ростуть різні види фруктів.
Підготовка до щеплення. Існує три основні методи щеплення томатів. 1. Щеплення в розщепів. 2. Бічне щеплення. 3. Верхівкове щеплення. Спочатку це може здатися складним, але з практикою ви освоїте будь-який з них. Що вам знадобиться? Гострий ніж або лезо. Насіння підщепи. Насіння вашого улюбленого сорту томатів, щепа. Кліпси для щеплення різного розміру. Опори для рослин. Розпилювач для зволоження. Парник або камера для відновлення. Сійте насіння, як зазвичай, але враховуйте, що підщепи можуть проростати нерівномірно. Щоб не переплутати, ми садимо щепи в касети, а підщепи – в окремі горщики. Через 3 тижні порівняйте розміри стебел підщепи та прищепи. Вони повинні бути максимально близькими по діаметру. Методи щеплення. 1. Щеплення в розщепів. Зріжте верхівку підщепи під кутом 45 градусів. Потім зробіть вертикальний зріз, приблизно 0,5 см, у центрі стебла. Зріжте прищепу у формі клина і вставте її в надріз підщепи. Закріпіть кліпсою. 2. Бічне щеплення. Зробіть косий надріз на підщепі і підщепі, потім заєднайте їх і зафіксуйте кліпсою. Помістіть рослину в парник на кілька днів. 3. Верхівкове щеплення. Зріжте верхівку підщепи і прищепи, заєднайте їх і закріпіть. Цей метод вимагає меншої вологості для загоєння. Догляд після щеплення. Підтримуйте високу вологість 90-95 в перші дні. Використовуйте парник або камеру для відновлення. Поступово знижуйте вологість і привчайте рослини до світла. Видаляйте пагони, які з'являються нижче місця щеплення. Пересадка щеплених томатів. Важливо не заглиблювати місце щеплення в ґрунт, інакше щепа пустить власні корені, і ефект від щеплення пропаде. Часті питання. Чому підщепа дає пагони? Просто видаляйте їх, щоб рослина не витрачала сили. Чому щепа відвалюється? Можливо, стебла були різного діаметру. Рослини загинули після парника. Швидше за все, перезволоження. Контролюйте вологість. Як перевірити, чи прижилося щеплення? Через тиждень акуратно потягніть за щепу, якщо він тримається, все в порядку. Укладення. Щеплення томатів може здатися складним, але результати того варті. Ви отримаєте більше врожаю, стійкі до хвороб рослини і задоволених покупців. Скоро всі будуть питати, в чому ваш секрет? Удачі в експериментах!